Спостерігати за сонячним затемненням у добру погоду, коли на небі немає хмаринок, можна із будь-якого місця. Для цього не потрібно підніматися в гори чи вилазити на високі будинки. Ми ж разом із львівськими астрономами будемо спостерігати за цим явищем із обсерваторії. За п'ятнадцять одинадцята ранку в обсерваторії останні приготування. Науковці скеровують телескоп на сонце.
Купол повертається вручну. Техніка старовинна, телескопу більше ста років.
Оскільки світило дуже яскраве, дивитися на нього без фільтрів просто нереально. Тож астрономи спостерігатимуть за його проекцією на звичайному аркуші.
Це є телескоп, який можна спостерігати зорі, а для спостережень сонця, ну, треба переробити його дещо, і це переробляється з допомогою такого штуцера, де є бічне зеркало, просте зеркальце, яке відбиває зображення на бік, і, відповідно, ми можемо його спостерігати на екрані.
Тим часом у різних куточках Львова уже купчаться охочі спостерегти рідкісне явище. Замість телескопів у них усілякі скельця та плівки.
Це є магнітна плівка з звичайної трьох з половиною дюймової дискети. Ну, можливо, хтось ще пам'ятає такі, вони вже тепер рідкість.
А цей чоловік на затемнення дивиться крізь зварювальну маску.
Ну, та видно якраз серп сонця і видно місяць, як зайшов.
І ось на годиннику майже дванадцята. У Львові пік затемнення. На небі видніє хіба серпик сонця.
Зараз досить непоганий стан атмосфери. Це видно по тому, що край місячного диска, ну бачите, він так, якщо видно на відео, він трошки переливається. По краю місячного диска видно е, гори, які проєктуються на край. Це круто, це дуже круто. Це всесвіт, це значно вище від нас всіх.
Під час піку затемнення над Львовом місяць заховав сонце на п'ятдесят дев'ять відсотків. Та цього було недостатньо, аби місто оповила темрява. Було й далі видно, наче у звичайнісінький день, тож багато львів'ян могли взагалі нічого не помітити. Де насправді посеред білого дня настала ніч, то це в Арктиці, Гренландії, норвезькому архіпелазі Шпіцберген та на Фарерських островах у Атлантичному океані. Суцільна темрява там впала лише на кілька секунд. Чому у різних місцях планети сонячне затемнення таке різне, вікнам пояснює науковець.
Частина диску сонця перекрита, і вона покриває велику територію, в тому числі Україну. А оця чорна е, цятка, яка з'являється, це область тіні, повної тіні. Оце якраз в цій області на одній лінії спостерігач, місяць і сонце.
До вісімдесяти відсотків сонця місяць затулив у Європі. У Парижі усім охочим подивитися затемнення мерія навіть роздавала спеціальні окуляри. Та намарно. Паризьке небо вкрите хмарами.
А коли починається сонячне затемнення? Це коли зовсім-зовсім темно стане?
А це вже в Римі малеча чекає на затьмарення. Тут місяць сховав сонце лише наполовину, утім захвату від того в місцевих досхочу.
Таке трапляється нечасто, тож воно варто того, щоб відволіктися від метушні та й подивитися.
Particolare, diciamo che non capita spesso, dicono che si ripresenterà soltanto tra una trentina d'anni, una ventina
Сонячне затемнення є унікальним таким хронометром. Якщо десь в далекому минулому відбулася якась подія і немає інших свідчень, коли це відбулося, але сказано, що це було сонячне затемнення, і в такій-то місцевості його було видно, це є унікальна можливість відтворити дату події з точністю до годин.
В народі панує думка про те, що сонячне затемнення віщує нещастя або яке лихо, та науковці усе це спростовують і додають, наступного разу в Україні це явище можна буде спостерігати уже через десять років, у вересні дві тисячі двадцять п'ятого. Оксана Височанська, Роман Мишковець, програма «Вікна», С Т Б.